Вчора близько п'ятої години вечора приїхав мужчина, представився, що він з Варти один. Сказав, що звідти прийшов наказ розблоковувати Епіцентр. Ми хотіли перевірити цю інформацію. Нам заблокували зразу ж канал. Мої друзі теж хотіли перевірити, двоє, їм теж, ну, не було доступу до цього каналу. Заблокований був теж.
Ні, ні, ми там передавали, що ну там Епіцентр, наприклад, це, і вони сказали просто, що Епіцентр не є важлива точка, і що в них є більш важливі точки, і якщо нам та, і що то не є важлива інформація, це Епіцентр, там чи там допомога така дуже негайно важлива.
Якщо ми будемо говорити про Епіцентр, нас заблокують. Та нас просто заблокують. То що ніби
Тобто по Варті один передавали, що якщо ви будете говорити про Епіцентр, то вас заблокують.
Так.
Ось такі подарунки керівництво Епіцентру передало мітингувальникам сьогодні в знак вибачень за свої вчорашні дії, а також чотири термоси гарячого чаю та кілька канапок. До речі, подарунки їхні не надто добре горять. Це сміття.
Varta один цілий день просимо дрова на Городоцьку в Епіцентр.